Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні в нас на огляді ось така ось цікава штука від компанії MILWAUKEE, а саме КШМ серії M18, артикул FSAGV125XPDB. Постачається вона у нас в ось такому от HD кейсі, який має функцію кріплення до других кейсів. Це ми зараз покажемо. Для цього нам потрібно зробити ось таку от операцію. Взяти інший інструмент з даним типом кейсу. О. І тепер ми можемо ось таким ось чином зафіксувати один і більше кейсів для того, щоб зручно було їх транспортувати в машині і так далі. Ну і зрозуміло, що їх можна ось так от переносити, але це трішки вже не дуже зручно. Комплектація тут не дуже багата. Це версія з не дуже багатою комплектацією. В комплект входить сама болгарка, бокове руків'я, захист від пилу і захисний кожух, купа макулатури і ключик для зняття дисків. І все, в принципі, акумулятор та зарядний пристрій потрібно докупляти окремо. Це серія M18, інструменту там дуже багато, тому з одного боку це навіть добре, тому що можна придбати один акумулятор або там 2-3 акумулятора з одним зарядним пристроєм і далі просто купувати інструмент, який вам потрібно. Це і шурупокрути, і болгарки, і там досить багато інструменту, в принципі. В комплектацію ще входить ось така от змінна сіточка, яка в нас змінюється ось тут. Я так розумію, якось треба зняти тут. Ну, не будемо знімати зараз. Ну, є зміна. На всякий випадок, якщо та заб'ється, вже її не буде можливості почистити, то можна замінити. Перейдемо до характеристик даної цікавої штуки, тому що технологій задіяно в ній дуже багато. Почнемо просто з такого огляду. Живиться цей пристрій від ось таких от акумуляторів на 5 Ампер-годин. Ось так вони у нас виглядають, мають індикацію заряду акумулятора. Бачимо, що він сівший. І Акумулятори заряджаються при допомозі ось таких зарядних станцій. Тут є два слоти під акумулятори, під слайдер серії M18 і також є ось такий конектор під серію M12. І також є зарядні станції окремо для кожного виду акумулятора під M18 і під M12. Руків'я тут тоненьке, це зроблено спеціально для того, щоб можна було зручно користуватися нею. У мене кість середніх розмірів, але сидить вона тут як влита. Досить зручно тримати. Тип вмикача тут лопаточний з запобіжником, нефіксуємий. Це зроблено спеціально для захисту оператора. Також є версії, де перемикач фіксуємий зверху. Так, перейдемо далі. Руків'я тут бокове виглядає ось таким чином. Воно є антивібраційним. Коли ви щось ріжете і шліфуєте, на ручку переходить вам набагато менше вібрацій, що збільшує комфорт при роботі. Є захист від пилу, він таким ось чином у нас виглядає. Він тут знімається. Ось таким чином він виглядає. Він пластиковий і зроблений чисто для того, щоб зменшити кількість пилу, яка летить на вас, вам на руки і на саму КШМ. І самий кожух, який він виконаний без ключового доступу, тобто тут така кнопочка, на яку ми натискаємо і можемо крутити диск в будь-яку сторону. І також можемо зняти її, але для цього потрібно спочатку відкрутити шайби. Тип різьби тут М14. Ось так от натискаємо кнопочку, тут потрібно попасти десь в паз. О, ось таким чином, і воно знімається у нас повністю. І можна користуватися без захисту, але не рекомендуємо вам так працювати, тому що це небезпечно. Також фіксація шпинделя, кнопочка з дуже малим ходом, що дуже зручно. І фіксує вона досить гарно. Руків'я повністю прогумоване, що досить зручно, для того, щоб руки не скользили. В рукавицях від MILWAUKEE теж сидить вона цепко, і я не думаю, що її можна якось виранити або ще щось з нею може статися в руках. Тримається вона надійно. Даний інструмент має 8500 обертів в хвилину без навантаження і може регулюватися до 3500 обертів для різних робот по типу шліфування або зняття іржі і так далі.
Має захист від стопу, тобто, якщо ви шліфуєте щось на низьких обертах, вона не зупиниться ні при яких обставинах. Продуктивність порівняно з мережевими КШМами тут 1200 Вт. Вага з акумулятором заявлена 2700, а може і без акумулятора. Зараз ми це провіримо. Ювелірні ваги. У нас без акумулятора, з ручкою і з кожухом звичайним, без пилозахисту. А, і ще потрібно ось ці ось гаючки закинути для чистоти експерименту. І включити ваги було б непогано. І ми маємо без акумулятора 1985 грамів. З акумулятором на 5 ампер годин в нас буде... Ой, так, як це би поставити? Щоб... О! Ми маємо 2702 грами, в принципі, як і заявляє виробник. Ось на руків'ї ми можемо побачити, що є такий ролик, яким можна регулювати кількість обертів від 1 до 5. Диски, як ви могли вже помітити, тут використовуються 125 і максимальна глибина різу в ній 33 мм. А тепер підемо по технологіям, і я буду зачитувати, тому що технологій тут дуже багато і можна сказати, що це, в принципі, такий собі iPhone в світі болгарок. Тому що тут є такі технології, як захист від відкидування, і також технологія Rapid Stop, яка зупиняє диск менше ніж за 2 секунди. Це зроблено для захисту оператора, щоб не виникало ніяких приколів по типу, що ви відпустили кнопочку, хочете поставити болгарку кудись на якусь поверхню, а диск ще не зупинився, і можна як спортити поверхню, на яку ви ставите, так і ця болгарка може відлетіти кудись вам в ноги або ще кудись. Далі, що тут є? Є конструкція з тонким руків'ям, яку я вже казав, система Fuel, безщітковий двигун MILWAUKEE Power State. Тут використовується двигун не щітковий, а безщітковий індуктивний. Далі акумулятори Red Lithium. В них там є захисти, всі захисти, які тільки можна придумати, вони тут є. Це і від перерозряду, і перезаряду, від КЗ, від перенавантаження і так далі. Далі тут є інтелектуальна електроніка RedLink Plus. Забезпечує чудову потужність, час роботи і термін служби. Електроніки тут, дай Боже, багато, і саме через цю електроніку, в принципі, забезпечується така велика потужність. А саме в порівнянні з мережевими болгарками це 1200 Вт. Ну і, в принципі, по Всім характеристикам ми пройшлись, а тепер подивимось, що в ній всередині і як там все влаштовано. Страшно мені її розбирати, тому що стоїть вона так нормально, але для вас нічого не шкода. Також тут присутній ось такий от люфт, акумулятор. Це, в принципі, на всіх інструментах MILWAUKEE є цей люфт з акумулятором. Це зроблено спеціально для того, щоб якщо у вас тут заб'ється трішки пилу або якогось бруду, всякого такого, то щоб у вас акумулятор там не заїло і ви не могли його витягнути. Це зроблено спеціально. Тому що я в обзорі шуруповерта казав, що це погано, але оказалося, що це я просто трошки не дочитав інформації. Я не показав, як знімається ось цей ось фільтр.
То покажи.
Він знімається просто ось так, от доверху. І все. В комплекті є замінний, якщо цей заб'ється так, що його вже навіть компресором не можна буде вичистити. Так, відкриваємо.
Все, відкривай. Розпаковка.
Щось там випало. Що випало, не ясно. І ось так це в нас тут все виглядає. Бачимо мотор MILWAUKEE Power State. Ось так він у нас виглядає. Це індуктивний мотор. Вал, який у нас тут на підшипнику. Підшипник у нас тут 605 2RS G174. Ось так у нас виглядає. Все тут чітко, без люфта майже немає. Ну, трішки люфт є, але це не сильно, щоб на щось впливало. Інтелектуальна електроніка Redlink Plus. Вона у нас вся залита епоксидною смолою, має алюмінієві радіатори. І все тут гарно зроблено. Ніде не видно голих контактів, все загерметизовано, залито таким ось клеєм і має термоусадки. Кнопка працює через мікрик напряму, коли ми натискаємо, спрацьовує мікрик ось там ось. Все гарно, чітко і якісно зроблено.
Так, і почнемо ми тести нашої болгарки від MILWAUKEE шліфуванням ось такого от металевого швеллера диском, ліпістковим диском, ось таким наждачним, який має у нас градацію P40 і на першій швидкості, тобто 3500 обертів на хвилину. Не забуваємо про окуляри. До речі, у нас акумулятор заряджений на всі 4 лампочки. Досить, до речі, яскрава підсвітка і днем все досить добре видно. Поїхали! Так, і подивимося, чи спиняється диск, якщо його дуже сильно натиснути на маленькій швидкості. Як бачимо, спинити його, в принципі, нереально. Він трішки зменшує оберти, але не спиняється. Ну, зі шліфуванням, в принципі, все ясно. Давайте тепер цей П-образний профіль спробуємо врізати. Так, даний швелер у нас має 12 см. Ось так. На 5. І в товщині ось тут він має 5, а ось тут десь приблизно 7. Будемо різати диском титан. І, до речі, тут є ось така функція, що можна відкрутити диск без ключа. І так само закрутити диск теж можна без ключа. Зажимаємо кнопку і докручуємо просто диск. І все, у нас оснастка зафіксована. Не забуваємо про захист. І будемо пробувати різати. Кнопка, до речі, дуже зручна, і нею можна користуватися як і правою, так і лівою рукою. Поїхали, будемо тестувати. І подивимося, за скільки часу вона зможе впоратися з цим швелером. Ой. Так, забув переключити оберти. Ставимо на п'ятерочку.
До речі, титан дуже довго тримається. Так, як це без стати, щоб дорізати його? Ану. Дай, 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 дай. Оп. Твій титан не стисався взагалі майже. Оце тіски, оце якість. Спробуємо врізати цим диском Дістар незламний кераміку п'ятерку. Ось тут є така стрілочка, яка показує, в яку сторону повинен крутитися диск. І тому ми звертаємо на це увагу. На максимальних обертах, тобто 8500 обертів на хвилину. І поїхали. А, довжину воно у нас має десь приблизно 30 см. Якраз 30 см має бути. Оце я рівно врізав. Давайте ще раз спробуємо, бо ця спроба мені не сподобалась. Ну, якось неясно цей диск трошки ріже, тому що я намагався максимально повільно, щоб був рівний край, але залишаються сколи. Це, напевно, не для сильно точних різів. Ну, давайте спробуємо ще разок, тільки на швидкість. Наскільки швидко воно відріже 30-сантиметровий відрізок кераміки з товщиною в 5 мм. Поїхали.
Ну, якось так. Тепер спробуємо ще цією болгаркою та цим диском. Так, тепер спробуємо ще цеглу цією болгаркою з диском тим самим Дістар, незламний. У нас тут є трошки цементу і сама цегла. Глибина різу тільки 22 мм, по ідеї, але попробуємо якось. Спробуємо якось, тому що в нас ось так воно має 7,5 см. І так 12. Поїхали. Перевернемо наш кирпичик і спробуємо дорізати. Ну, глибини різу нам трішки не вистачає, щоб розрізати дану цеглу, але можна побачити, що в цеглі зріз виходить дуже якісним і таким рівним.
Рівно.
Так, ну і зараз спробуємо. Це в нас бруківка, вона в нас має в товщині 5,5, в глибині 8 і у висоту, ну, 5,5. <laughs> Коротше, да. Так, нам не вистачило трішки глибини різу, щоб дорізати. Перевернемо і доріжемо.
І якось так це у нас виглядає. Зріз досить рівний і охайний. Тому такий диск, в принципі, непогано підійде для різки якраз таких матеріалів, а саме цегли і бруківки. Тепер я пропоную зробити наступним чином. У нас зараз є три полосочки заряду акумулятора. Ми зараз заряджаємо акумулятор до повного і намагаємося посадити його при допомозі арматури та відрізних дисків. Тоді подивимося, наскільки різів вистачить 5-амперного акумулятора в даній кише. У нас повністю заряджений і починаємо наше шоу. І 5-амперного акумулятора нам вистачило, щоб зробити ось таку купку кусочків з арматури, яка в нас має в діаметрі 1,5 мм, 1,5 см, вибачаюсь. І в нас тут вийшло стільки шматочків. Раз, два.
6, 67, 68, 69, 70, 71 і 71, 72 майже тут трішки залишилось. Зовсім трішечки. І на це ми витратили 3 диска титан, які ми сточили майже в самий край. В самому меншому диску у нас залишилося десь приблизно 1,5 сантиметра товщини. Також ви могли побачити, що при шліфуванні, наприклад, металу ось таким ось лепестковим диском, то зупинити болгарку практично нереально. Вона трішки просідає в обертах, але не зупиняється. При цьому я максимально тиснув на болгарку і максимально тиснув, щоб було максимальне тріння між диском та поверхнею. Тому я думаю, для шліфування або зняття краски і ржі болгарка дуже, дуже гарно підійде, і вона не буде зупинятися. І акумулятора вистачає, в принципі, на багато різів такої арматури 15-ї. Я думаю, як і це ще ми до того ж робили майже без зупину, все підряд. Тому я думаю, продуктивність даної болгарки, в принципі, непогана. Також справляється зі цеглою, справляється з бетоном, справляється з керамікою непогано теж. І нею дуже комфортно працювати. Дуже зручна ось ця лопаточна кнопка. Її зручно натискати як і правою, так і лівою рукою. Тому і досить тонке руків'я, яке дозволяє тримати болгарку міцно, і рука від цього не втомлюється. Бачите, посадили ми акумулятор до такої степені, що вона не включається вже на цьому акумуляторі. Треба поставити на зарядочку. Тому, якщо вам потрібна КШМ, яка буде дуже надійною, дуже продуктивною, потужною, компактною, ефективною і так далі, то цей варіант підійде вам на всі 110%. Так, до того ж, акумулятори підходять до більше, ніж 255 інструментів. Ви можете обрати собі любий, і у вас будуть вони живитись одними акумуляторами. Так, ціна дорога, але вона, по-перше, виправдана, а по-друге, це все-таки професійний інструмент, який створений для Перше, це компанії, які займаються будівництвом, ремонтами і всякими такими махінаціями, або для дуже професійних спеціалістів, які мають стабільний заробіток на своїй праці, і їм потрібний девайс, який їх не підведе, то саме такий девайс ось я тримаю в руках. Придбати ви його, як завжди, можете по посиланню під відео. ROVO Інструмент є офіційним представником MILWAUKEE в Україні, так що придбати ви можете в нас її. Також не забувайте підписуватись на наш Instagram, ставити вподобайки, донатити на ЗСУ. Посилання на фонд «Повернись живим» буде в описі під відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі!